Тож, любі творці, світочі, мудреці, будемо з вами пильнувати, як свій стан процвітання цілісно проживати. І ось цей період з 27 саме жовтня і, по суті, до 2, 3, навіть 3, так, до 3 листопада є дуже, дуже щемливо важливим. Потім етап з 2 листопада до 11 листопада теж матиме наступну циклічність глибини сенсів і цінностей. Про них ми з вами поговоримо на ефірі зустрічі, що розкриватиме тенденції місяця саме листопада. Це один з найскладніших місяців року, тому не пропустіть. І хочу вам нагадати про те, що людина, яка має зв'язок з мудрістю, має пам'ятати в тому числі, що цей зв'язок теж не є вічним, його потрібно скріплювати. Де беруться у нас ментальні відбитки дотичності до мудрості? Вони беруться від нашої щедрості інформаційної, коли ми знання щедро віддаємо, і не будь-які, а ті, які користь несуть, які розвивають, які приносять іншим людям здоров'я, любов, достаток, спокій, дійсно, розвиток, еволюцію. Ось такі знання, а не все підряд чи без кінця щось розважальне, що лише час життя краде, і людина його втрачає, а потім про нього сумує, відчуваючи провину, не бачачи сенсів, не відчуваючи результатів. Це дійсно прикро. Тому давайте будемо дійсно шанобливими в стосунках з часом. Ось. Тож на зустрічі ми поговоримо з вами про важливі моменти листопада, а зараз я вам хочу нагадати, що і вересень, і жовтень, і листопад – це місяці, які продовжують нам показувати репетиційну залу нашого 2026 року. І це не жарт. Всі люди, з ким ми взаємодіємо, як ми взаємодіємо, з якою метою, мотивацією ми це робимо, всі плани, на які ми наважуємось, вони стають дійсно зернинами, що знаходять ресурс для вкорінення. Так, не забувайте про це. І ресурси для матеріальної реалізації, вони нами набуваються зі зв'язку з нашими дійсно родовими системами. Немає інших ресурсів в цьому світі, крім цих, які першоджерельні. Люди дуже часто кажуть, ти маєш опиратись на себе, знайди опору в собі, енергія в тобі, ти генератор, ла-ла-ла, ла-ла-ла, але. Все вірно, але, є але. Ти – це компіляція, ти – це результат, ти – це наслідок і твоїх втілень попередніх, і це наслідок твоїх висновків про життя. Ти – це не щось ефемерне, ти вже набір певних пазлів, певних енергій, певних стихій, певних патернів, певних дарів. Ти це розумієш, правда? Ти дивишся на себе, на свої риси в зеркалі. І закривши і відкривши очі, ти не бачиш вмить іншого відображення в зеркалі, просто від бажання опинитись іншим відображенням в зеркалі. Перевір. Не вір мені, перевір. Підійди до зеркала, закрий очі. Забажай бути іншим відображенням. Відкрий очі і подивись реальності в очі. Там не з'являється інше відображення. Тому люди дуже псевдодуховні часто замість того, щоби дійсно прикладати зусилля і діяти, шукають якісь магічні причини своїх лінощів, якісь дуже особливі причини своїх невдач, якісь дуже особливі знання, які дадуть дуже особливу мотивацію. Насправді все просто. І ці прості поняття, знання, речі я запакувала в курс «Сам собі цілитель», до речі. І дуже сподіваюся, що ви, які тут, знайшли в собі мудрість зрозуміти, що бути на цій орбіті означає здобувати освіту. Не відсижуйтесь, не відмовчуйтесь, не очікуйте змін вашого життя лише від перебування в полі. Дійте, застосовуйте знання на практиці, нехай вони стають не теорією, а вами. Втілюйте їх і шануйте ті етичні закони, з якими тут так щедро і я, і мої учениці, і мої колеги з усіма вами діляться.